Добрий день! Розглянемо тему Створення розрахунку коригування на купівлю повернення товару. Створення розрахунку коригування на купівлю за податковою накладною проводиться в системі Бухгалтерський та податковий облік під системі Книга покупок продажів в модулі Розрахунки коригування на купівлю. Загальний порядок створення розрахунку коригування на купівлю детально розглянуто в окремому відеоуроці. В даному відео розглянемо порядок створення розрахунку на проведення коригувань у випадку повернення товару постачальнику. У реєстрі документів по пункту меню Реєстр Створити або по клавіші «Insert» відкривається документ Розрахунок коригування на купівлю, в якому потрібно заповнити всі необхідні поля. На закладці Документи по клавіші Insert або по пункту меню Документ створити додати документ, на підставі якого проводиться коригування розрахунку Податкову накладну або Товарну накладну. Додаємо для прикладу Податкову накладну, обираючи у вікні вибір податкових накладних на купівлю необхідний документ, після чого дані по контрагенту заповняться автоматично. Перейти на закладку Специфікація і виділити необхідний для коригування рядок. По клавіші Ентер відкривається вікно Коригування. У полі Причина зі списку Обрати код 103 це повернення товару або авансових платежів. Увага! В довіднику причин коригування збережені коди 302, 303 та 304 які вже не діють з 1.10.2021 року. Це зумовлено виникненням потреби редагування чи створення розрахунків коригування в минулих періодах. Обравши позицію, натиснути клавішу Ентер. У вікні коригування в рядку Кількість в колонці відхилення плюс-мінус зазначити кількість, що належить до повернення зі знаком від'ємно. Результат розраховується автоматично. Натиснути кнопку ОК. У специфікації по тій позиції, за якою відбулось коригування, з'явились записи зі знаком Від'ємно. Зберегти внесені дані по іконці дискету. Для формування бухгалтерських проводок необхідно на панелі інструментів натиснути на іконку дебет кредит синього кольору та обрати зі списку типову операцію коригування податкового кредиту з ПДВ, натиснувши на панелі інструментів на іконку Дебет-кредит зеленого кольору Провести операцію та Закрити документ. У реєстрі документів розрахунки коригування на купівлю, сформований і проведений розрахунок буде відображатися жирним шрифтом чорного кольору зі статусом проведений. Виходимо з даного модуля. Одночасно розрахунок коригування з'являється у відповідній податковій накладній, по котрій виконується коригування. Відкривши її, побачимо створений розрахунок на закладці Коригування. Закриваємо податкову накладну та модуль. Також розрахунок коригування буде відображений в модулі Журнал купівель. В реєстрі документів журнал обліку придбання товарів робіт послуг із типом Коригування. Для виведення документу на друк необхідно у реєстрі документів відкрити потрібний розрахунок коригування по клавіші Ентер, по пункту меню Документ, друк обрати необхідний звіт, задати відповідні параметри для формування звіту та натиснути Окей. У формі, призначені для друку, відкоригована позиція відображається в графі 7 Кількість об'єм обсяг зі знаком «Від'ємно». Друк розрахунку коригування здійснюється по пункту меню Файл, Друк або по клавіші F9. Дякуємо за перегляд.